Хочу відповісти на такий коментар. Якщо замовник погоджується на розводняк, то чого би ні, і там волоска розвели чітко з приводу, я так зрозумів, ось цих паверблоків, бо він був написаний під відео про них, які ми змонтували для світильників, щоб потім було нормально світильники вчепити. І ми змонтували ось ці паверблоки на ці колони під водостічну систему. У нас тут колони, хто дивився, пам'ятає, були металеві 10 на 10, замовник захотів їх зробити 300 на 300. Ми на клей-піну приклеїли пінополістирол, а змонтувати водосточку, ну, типу, не було б до чого. Вирішив зробити закладні з паверблоків і закрутити навіть без дюбеля. Просто шворень закрутився, тримається дуже надійно. Набагато міцніше тримається у паверблоці закрученому без дюбеля, ніж задюбельовано в стіну, в газоблок і на товщина утеплювача пінополістиролу 100 мм і газоблок. То в паверблоці тому закладні набагато крепше тримається цей дюбель, чи це точніше кріплення. От тут воно сильніше шатається. Так що якось так. Для чого таке писати, що хтось когось намагається розвести?